Це Суспільне студія. Ми продовжуємо спілкування. Україна та Домініканська Республіка домовилися про посилення економічного співробітництва. Зокрема, Домініканська Республіка має стати торговим хабом Латинської Америки та Карибського басейну і логістичним центром українського експорту в регіоні. Про це під час зустрічі з віце-президенткою країни Домініканська Республіка домовилась міністерка економіки України Юлія Свириденко. Про це повідомила прес-служба Мінекономіки на офіційному сайті. Про економічне партнерство з Домініканською Республікою та ймовірність створення там логістичного центру для українського експорту будемо говорити з експертом програми досліджень Латинської Америки і Карибського басейну Ради зовнішньої політики «Українська призма». Це громадська організація. Пан Іван Фечко з нами на зв'язку. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Я передусім хочу запитати, чому саме Домініканська Республіка має стати торговим хабом Латинської Америки, чому саме вона має такий потенціал, чи тільки географічне становище тому причиною?
Звичайно, географічне становище в тому числі. От, загалом, саме поняття Домініканської Республіки як хабу в Карибському басейні в даному регіоні, це не є чимось унікально новим, те, що вигадала саме Україна. Це є дуже корисний досвід, і саме Домініканська Республіка, вона протягом тривалого часу це вже також активно впроваджує таке своє позиціонування. І дійсно, це пов'язано як із зручним розташуванням в центрі Карибського басейну, між Північною і Південною Америкою, таким чином, будучи воротьми між Старим і Новим світом також. Ну і, звичайно, сама Домініканська Республіка, попри те, що вона від нас знаходиться географічно далеко, але потрібно розуміти, що ця країна дуже розвинута, одна з найрозвинутіших країн в регіоні. Загалом вона займає п'яте місце за ВВП в усій Латинській Америці і, звичайно, без конкурентів залишається в самому Карибському басейні. І протягом останніх років, десятиріч, навіть домініканська влада, вона активно розвивала інфраструктуру. Окрім столичного порту, також були побудовані ряд інших портів, які таким чином можна сполукати потенційно кораблі, які будуть пробувати з українськими, допустимо, товарів до цієї країни, а згодом уже до інших менших держав, тому що Карибський басейн – це дуже велика така можливість, дуже велика спільнота, це принаймні 15 країн в організації Карибської співдружності Карікому. І, звичайно, що всі ці країни, попри те, що вони нібито нам здаються так з України далекими і відносно невеликими, це також дуже важливі ринки збуту, наші потенційні партнери. Тим паче, що Домініканська Республіка дуже має хороші відносини з всіма цими державами, ряд угод про вільну торгівлю, що також може бути використано. Ну і динаміка на майбутні роки, вона також показує те, що Домініканська Республіка буде активно розвиватися, і тому вибір активно розвивати, зокрема, з нею відносини, є цілком правильний. Ну, от, і можливості, які принесе Україні потенційна ця співпраця, яка буде, сподіваємося, розвиватися, вона, звичайно, допоможе нам відкрити цей для себе далекий материк, по суті, точніше, регіон, і таким чином покращити наші економічні відносини з рядом держав водночас.
Ну, щодо географічного становища, тут від себе додам дійсно, просто достатньо подивитися на політичну мапу світу, на географію, просто в серці Карибського регіону Домінікана знаходиться, тому, очевидно, і, як я від вас почув, не лише Україна користується ось цим становищем для зручної логістики до Карибського регіону. А що у нас зараз із експортом до Латинської Америки? Що ми туди взагалі веземо, якщо веземо?
Так. Звичайно, загалом, як і відносини з Латинською Америкою, це перебуває в стані розвитку, тому що протягом тривалого часу Україна доволі слабко розвивала, якщо чесно казати, відносини з цими державами через ряд факторів. І, звичайно, що не тільки політично це стосувалося, але й економічно в тому числі. От, але навіть попри те, що це не було нашим першим пріоритетом, все одно відносини були. І до 22-го року Україна активно експортувала ряд товарів, особливо що стосується промисловості, що стосується сталі, от, зокрема, якщо брати ту саму Домініканську республіку, то, наприклад, головною статтею експорту це були напівфабрикати із сталі і багато інших також промислових моментів, які ми також відправляли. Ну, але зараз, коли Україна, по суті, відкриває для себе знову Латинську Америку, куди заходить з якісно новою стратегією, новими підходами, намагається більш активно так динамічно діяти з різними країнами, звичайно, що ми будемо концентруватися, і ми повинні це були робити з самого початку, не тільки на певних моментах, пов'язаних з промисловістю, от, але також це буде стосуватися, звичайно, і нашої ще одної сильної карти – це сільського господарства. От, особливо продовольча безпека – це дуже важливе поняття для Латинської Америки, для ряду країн. Наприклад, та сама Домініканська Республіка, вона відносно багата, але от сусідня держава, з якою з нею розділяє острів Гаїті, перебуває в дуже скрутній становищі. Звичайно, що потенційно українське продовольство може рятувати ситуацію і бути, по суті, експортовано до цього регіону. Ну і плюс те, що ми зараз дуже активно використовуємо, це сучасні технології. Наприклад, речі, пов'язані з IT-технологіями, українські компанії, вони дуже активно домінують, відкривають для себе нові ринки, заходять на багато країн, тому що наші технології дійсно мають попит. Загалом Латинська Америка – це регіон, який дуже стрімко розвивається, 600 мільйонів населення, і можливостей дуже багато. Українським компаніям є що там робити, і дуже важливо, що зараз і посольства, і на найвищому рівні, зокрема МЗС, парламентські групи дружби, вони активно шукають всі ці моменти, створюються торгові палати, в тому числі для того, аби використовувати ці можливості, не зважаючи ні на географічну відстань, ні на те, що раніше було мало зроблено, але зараз, звичайно, всі ці пункти вони можуть дуже активно впроваджуватися.
А скажіть, будь ласка, в політичному сенсі у нас донедавна було там посольство за сумісництвом, тобто це було посольство на Кубі і в Домініканській Республіці. Чи може з'явитися повноцінне дипломатичне представництво?
Це дуже важливе питання, і, звичайно, взагалом в Латинській Америці у нас на даний момент 6 посольств. Це, звичайно, недостатньо, аби покрити 33 держави в регіоні. Якщо порівнювати, наприклад, з тим самою Російською Федерацією, яка дуже активно впроваджує свій такий агресивний вплив пропагандистський, щоб цьому протистояти, навіть треба посилюватися. Це розуміють і в МЗС, і тому було прийнято відповідно до нової стратегії рішення відкрити 5 нових посольств.
На жаль, Домініканська Республіка поки що, наскільки відомо, якщо плани не зміняться, не входить до цього списку. Це будуть такі країни Південної Америки, як, наприклад, Колумбія, Уругвай, Парагвай, Гаяна, яка зараз також розвивається. Тобто це на потенційно, це звичайно важливе питання, і інколи виникають думки, ви згадали про те, що дійсно посольство у нас активно в Кубі. Як ми знаємо, Куба Україну, на жаль, зовсім не підтримує і перебуває в даному режимі на стороні агресора, тому навіть були міркування про те, аби вивести посольство саме в Домініканську Республіку, враховуючи той рівень відносин, який є. Але, звичайно, що закривати це завжди такий простий, здавалося би, крок, але на майбутню перспективу, думаючи, сподіваючись, що Куба все ж таки зможе оновитися і змінити свою владу в майбутньому, звичайно, кращим рішенням це було б відкривати нові дипломатичні представництва, особливо в таких дружніх країнах, як, знову ж таки, Домініканська Республіка. Відсутність посольства, вона зовсім, як ви бачите, не перешкоджає відносинам, і той факт, що, наприклад, і президент Домініканської Республіки Луїс Абінадер, він перебував особисто на саміт миру в Швейцарії, також показує, що ці країни, вони зацікавлені співпраці з Україною, по-перше, по-друге, що вони розуміють ситуацію, контекст, в якому перебувають, підтримують нас, незважаючи на те, що Росія викидає величезні ресурси. Ну, а з нашого боку, звичайно, окрім подяки, вдячності, потрібно також робити ряд кроків. І от питання, яке ви згадали, відкриття нових дипломатичних представництв, це важливо, але це потрібно більш стратегічне мислення в тому контексті, що потребує МЗС загалом на цей напрямок більших коштів, тому що ті ресурси, які в нас зараз є, звичайно, вони дозволяють просто отримувати ці 6 посольств по декілька людей в персоналі, яким дуже важко, звичайно, працювати в такі великі країни, дуже далекий регіон, але посилення представництв, посилення кількості фахівців – це потенційно може нам дати дуже великі результати в цьому регіоні.
Дякуємо щиро за спілкування. Іван Фечко був з нами на зв'язку. А далі мій колега.